Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковка Happy Box з Аврори. Ця акція почалась сьогодні, 19 липня, і вона буде тривати до 31 липня. А ні, чи до 1 серпня, чи до 4. Я вже заплуталась. Мені здається, до 4. Тут можна виграти прикрасу від срібної країни або золотої. Так, тут в наборі якась косметика Mermaid. Ну, або косметика, або якісь штучки для догляду за собою. Умови акції доволі прості. Треба скупитися на 90 гривень, тоді ви зможете отримати оцей бокс за 99 гривень, а так він коштує 199 гривень. Тому починаємо. Мені вже не терпиться його відкрити. Я ледве стримала, щоб не відкрити його біля магазину. Точніше хотіла, а потім зрозуміла, що так просто мені його не відкрити. Не відкрити, бо ці всі наліпки я отак нігтями буду півгодини здирати. Раз. Так, ці я розріжу. Секундочку. Волосся поправлю, бо трішки заважає. Оп. До речі, прикольні такі наліпки. Оп. Не хоче різатись. О, все. Вийшло. Я, як і в минулий раз, зараз відкрию і закрию очі. Раз, два, три. Нічого собі. Доволі таки прикольно. Так, тут у нас сертифікат на знижку 10% в золотій країні. Промокод я закрию. У мене тут лампа, тому може бути ці бліки. Промокод на 20% ага, на косметику Mermaid за промокодом. Ага. Також тут цей сертифікат на знижку 10% в срібній країні. Ось такий.
Також тут гель для душу зі смаком, з запахом кавуна. Та ось такі от. Ой, як завжди. А, це бальзам для губ. Ой, я, до речі, хотіла його. Ай, воно не видно зараз, я лампу якось так налаштую. О! Чи ні? Ну, секундочку. Так, повинно бути якось видно. Ось. Ай, тут не видно, що написано. Зараз я якось отак от його. Ну, не виходить. О! Отак якось. Ага. Ой. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ну, а на цьому все. Всім па-па, до зустрічі.